Улюблене колись місце відпочинку мешканців Дніпра та гостей міста, центральний парк імені Глоби доживає свої останні дні. Такий висновок можна зробити кожний, хто завітає до колишнього осередку культури і відпочинку. Деталі у сюжеті моєї колеги, журналістки Ольги Ховрич.
Про колишню красу та велич Центрального парку Дніпра свідчать лише старі фотографії та спогади самих містян про часи, коли він був улюбленим місцем відпочинку місцевих мешканців та гостей міста.
Я помню, когда тут действительно был парк. Я же старый человек и помню, какой тут был замечательный парк, какие тут были павильоны вокруг, там мороженое. К сожалению, нынешнее состояние парка отвратительное. Отвратительное. Мое такое мнение.
Сьогодні від парку Глоби залишилася хіба що назва. Майже всі паркові елементи знаходяться в аварійному чи занедбаному стані. Куди не кинь оком, відусюди віє розрухою та безладом.
Занедбано — это не то слово. Судите центральный парк места. А вот этот, э, что это, арка какая-то, или это был те- кинотеатр, или что это было. Оно, если его- оно не, ну- не нужно, значит, возьмите его и у- снесите, уберите. Или, или сделайте так, чтобы оно выглядело по-человечески. Но это просто жуть. А туалеты закрыты, кстати. А я <laughs> не раз наблюдала, я вот часто гуляю. Люди подходят, туалет закрыт. Они идут, ищут место, где вот это все можно сделать. Заходят в эти все закрытые эти. Ну, в общем, ужасно. Вы посмотрите на все вот эти, эти, м, как они называются, балюстрады вот эти. Все обдерто, все обвалилось, все. В общем, в общем, плохо все. Я была в Харькове, там, конечно, вот там образец парков.
Систематичне підтоплення території призвело до того, що окрім існуючого озера, від якого тхне як з каналізації, утворюються заболочені території. Сходинки, які ведуть до паркового мосту, придатні хіба що для зйомок фільмів жахів. Сам міст теж в аварійному стані. Центральна балюстрада парку перетворилася на суцільну руїну, вкриту мохом та пліснявою. Як можна було так занедбати колись улюблене місце відпочинку дніпрян? Бо дбало лише про власний зиск, коли міськрада створювала чергове комунальне підприємство для нібито наведення належного порядку.
Спрашивайте у руководителей города, у Филатова, как можно так. А вот так. А потому что деньги, которые выделяются на у- устройство, обустройство Наведение порядка в парке, все вот это, деньги разворовываются, сто процентов, я вам говорю, сто процентов. Ну, сейчас война, конечно, они сейчас все спишут на войну.
А ще гроші спишуть на ліквідоване на вересневій сесії Дніпровської міськради комунальне підприємство «Дирекція територій і об'єктів рекреації Дніпровської міської ради», яке само покликано було дбати про парки міста. Та ліквідація зовсім не заважає комунальному підприємству поспіхом пиляти мільйони бюджетних коштів. За жовтень-листопад вони встигли укласти два договори на послуги охорони, у тому числі й парку Глоби, на загальну суму два мільйони сімсот тисяч гривень. А ще уклали договір із ТОВ «Благоустрій дві тисячі вісімнадцять» на видалення дерев та викорчовування пнів. Останніх буде викорчовано шістсот шістдесят три, а дерев видалено сімсот кубічних метрів. Місце робіт – парк Глоби та парк Шевченка. Ціна договору – більше двох мільйонів гривень. І це ми навели лише кілька прикладів бурхливої діяльності комунального підприємства «Дирекція територій і об'єктів рекреації». Тільки у нашому Дніпрі таке можливо, коли комунальне підприємство, яке знаходиться у стадії ліквідації, активно освоює бюджетні мільйони. Ольга Ховрич, Андрій Міронюк. Новини D один.